Всім привіт, вітаю на каналі, і сьогодні у мене ще одна дилема по складності WuWa.
Hey, little one.
А точніше, оцієї от херні за брантом.
There you go.
Кораблики, хвилі, WhiWa, Wuthering Waves, як хочете, так називайте. Так а в чому, власне, проблема? Ну, насправді, я не помітив ніяких проблем, бо я якось з першого дня зайшов і пройшов на максимум, тобто от шість тисяч сімсот сорок балів на ес ес ес, і якось навіть не старався. Але потім я по своїх коментарях так почитав, і люди кажуть, що дійсно щось дуже не так, дуже погано, дуже складно і все таке. І от я сьогодні вирішив розібратися, в чому справа. Але дивно, що я це тільки зараз прочитав в коментарях, побачив. Насправді навіть у моєму чатику в Телеграмі ніхто про то не писав. Всім якось норм було. Хоча, та, дарма я орієнтуюсь на свій чатик, у мене там одні тільки спідранери і оці от, якщо ви розумієте, про що я. Так от, я подумав, а як же я тоді так легко пройшов, якщо комусь там важко? І, ну, логічно, що я легко пройшов, я просто використав персонажів з поточних банерів, тобто Люпа з попереднього банера і Фролова з поточного банера, і токени, які прям ідеально для них підходять. Хм, дивно, чому ж мені було легко. Тому сьогодні я хотів подивитися, як же тоді виглядає без Фролови, без Люпи, без золотих токенів, скажімо так, проходження тих, хто пропустив саме цих двох персів. Тому так, скажімо, в мене одна спроба, хай буде, Фролову і Люпу ми відключаємо, інші, напевно, не будуть. Для Камелії візьмемо фрі-то-плейну команду, це, напевно, найбільш фрі-то-плейна команда, яка взагалі є в грі. Сюди поставимо, ну, наприклад, берегиню. І без того чудова команда. Якщо що, тут у мене всі без сіквенсів, але з сигнатурками. А в Камелії у мене зараз просто жахливий білд.
Would you like a fun game between the two of us?
Насправді, всі її найкращі ехо на крит шанс пішли на Фролову, в якої отакі от стати зараз. А їй лишилося те, що є.
Would you like a fun between the two of us?
Насправді, я зараз перекладувати їх, напевно, не буду. Хай лишається так, хоч трохи компенсує позорну наявність першого сіквенса. Санхуа стандартна, в Мунліті, з, з легендаркою стандарта, Веріна, Healer Set, Variation. Так а що тут за токени загалом? Та, вони насправді максимально дебільні. Перший підходить тільки Люпі, третій підходить тільки Фролові і дуже сильно покращують їхній перформанс. Другий токен, до речі, дуже навіть непоганий. Він, хоча зроблений для Августи на хеві атаки і електродамаг, але це значить, що він наполовину спокійно підходить і тим, хто користується хеві атаками, і тим, хто користується електродамагом. То Джіан, Сен Ліяо спокійно можуть брати оцей токен. Але ми сьогодні без них, тому, звісно ж, беремо пірата в обидві команди. Ну і поїхали.
Так, ну що ж, ротація у мене тут стандартна абсолютно, я про неї говорив ще в відосі, мені здається, вже рік тому. Тобто, ну, починати, звісно, можна просто потратити все концерту. Звісно ж, всі розбігаються. Благо, я в Камелії хороша, вона їх може згрупувати. А після першої ротації просто ми переходимо з Веріни на Камелію, потім назад на Санхуа, потім знову на Камелію.
The dance going.
Для того, щоб Санхуа бафала саме другу частину, <clears throat> саме другу частину ротації Камелії.
Luminous energy. Lotus is fruit of evolution. Reborn from ancient
О, чуть мене збили. Не біда. Хоча ні, трошки біда, бо в нас всього одна спроба, щоб щось набрати.
sprout of budding seed. Crimson blossom.
Так, ваншотнули, супер.
Struggle harder. Entertain me.
Тут, напевно, не треба було ульту, хоча ні, я її ультою не добив. Насправді трохи хреновенький цей рівень для Камелії, бо ці от маленькі хмарки, в них, наскільки я пам'ятаю, великий havoc resist.
Bask in the sunlight.
Тобто вони самі havoc елементу і само собою в них резист від хавока.
From ancient roots.
Пірат дуже добре працює. Прям по половину Х П деяким мобам збиває маленьким ці електровзриви.
Bloom from ashen shell. Feed my blossoms.
Зараз ультою от добити малих мобів, щоб ефемерал потратити вже на наступних неелітних.
Grafting.
От сюди. Майже ваншотнув. Да, здоров'я у них багатенько. Давно я не бачив, щоб вони, щоб хоч щось виживало від ефемерала Камелії в хвилях.
Life is in everything. Growth, fruit of evolution. Sprout of budding seeds.
Так, шістнадцять секунд. Ще цих маю встигнути вбити спокійно і може ще наступну хвилю.
Struggle harder.
Так, на Санхуа, супер, збили. Дві секунди потратив в нікуди.
Vitality.
Ладно, вже цих доб'ю. І того дві п'ятсот з чимось я бачу. Ну, таке. Я б сказав, непогано для першої спроби. дві п'ятсот п'ятдесят. Подивимося, що в іншій стороні. Так, окей. Перші десять-двадцять секунд я переграв два рази, бо я забув ротацію. Але зараз вже трошки згадав. Так, добре, що берегиня трошки їх може групувати, хоча АОЄ не дуже то й велике. Так, не забуваємо про ехоскіли, вони теж б'ють прям по-хорошому АОЄ. І багатьох мобів одночасно.
О, проки токена прям хороше на Бранті, кожного разу, коли він заповнює форте. О, це те, що я найбільше люблю у Бранті. Якщо він добив одну хвилю, то його якір дістає ще й наступну хвилю. От, в Чанлі так не працює, просто в нікуди заряджена пішла, от серйозно.
Ordained.
Так, я Чанлі, здається, забув декілька скілів зробити. Можна сюди їх вставити. Так, він помре чи не помре?
I engraft you.
Один відійшов. А, вони самі помирають, точно. Добре, групуємо. Знову ульта. Сподіваюсь, пірат їх доб'є. <laughs> Пірат не який Брант, а пірат який токен. Так, тих добив і ще наступну хвилю, майже ваншотну.
Mind's eye. Sever. Beckon the divine flame.
На Бранті у мене не то, щоб якийсь crazy build, я навіть не міняв одну трійку на Fusion.
Vow from the soul.
У мене так і стоїть два на енергію, крит шанс на драконі.
Incinerate.
Тому насправді там ще далеко є куди рости.
Loaded war with time.
Навіть без секвенсів.
Hey?
Так, цих би добре добити базовими атаками. І вже якор на наступну хвилю потратити. Супер. Лишилося двадцять секунд. Ого! двісті двадцять тисяч і навіть не ваншотнув еліток. Сильно.
Now that's a hassle. Who's the caged bird now?
Нічого, Чанлі справиться.
Sever. Ordained. Okay.
Да, стат як побачить, як я граю за Чанлі, такі квіксвапи просто буде сміятись з мене, напевно. І того п'ять двісті сорок ес ес ранг з першого траю. Ні, ну я думаю, багато де можна було покращити, багато де мене двічі збили, затупив. Ем, думаю, з другої, третьої спроби спокійно можна було би ес ес набрати. Тобто вбити ще одну хвилю в першій частині і ще одну хвилю у нас в другій частині. От такі от у мене результати.
Ну, так, це, звісно, на півтори тисячі менше, ніж ото, що я набирав з імбовими токенами. Але теж непогано, як на мене. Так, чи це складно? М-м, не сказав би, що аж так. Справді складно було чотири місяці тому, здається, коли спочатку дали нам імбовий токен на сто шістдесят критмаси, а потім наступного разу його забрали, а мобів лишили просто дебільними. В чому тут зараз складність? Найбільше, напевно, в ХП мобів. Відчувається, що ХП в них набагато більше, е, саме в елітних мобів. Чи це погано? М-м, так, погано, але не аж зовсім так сильно погано. Якщо вірити якимось там форумам, Reddit і так далі, люди пишуть, що ХП у мобів в цьому режимі підросло в два рази майже за останні два оновлення. Чи це крінж? Е, так, це крінж, але, скажімо так, не настільки серйозний, це такі півкрінжики, бо насправді ХП збільшилося у всіх мобів. Якщо, умовно, Чанлі у вас дамажила сто сорок тисяч з ульти, то їй абсолютно похрену, чи в моба було маленького п'ятдесят тисяч, чи зараз є сто тисяч. Вона їх і так, і так однаково абсолютно ваншотить. Більша проблема в елітних мобах, в яких могло бути сто сорок тисяч, що хватало для ваншоту, а зараз в них типу двісті сорок тисяч, і вам вже потрібно півротації на одну хвилю потратити, щоб вбити цих елітних мобів. Тому саме в елітках основна проблема і є, як на мене. Що ж, якщо у вас немає Камелії, немає Чанлі, немає Бранта, а хто тоді у вас є? Ну, загалом, дивлячись на останні коментарі під попереднім відео, я так помітив, що в середньому в людей, які вже доволі давно грають, тобто в людей, які доросли до ендгейм контенту, є зараз приблизно по десять-дванадцять в середньому лімітованих персонажів, і більшість яких мають сігни. Тому, скоріш за все, якщо у вас немає ні Фролови, ні Люпи, ні Бранта, ні Чанлі, ні Камелії, то у вас, значить, є, напевно, Джиян, напевно, у вас є Зані з Фібі, напевно, у вас є Карлота, яка теж має спокійно проходити це все. Або, може, у вас є Картесія з Сігною. Ну так, щоб прям зовсім ніякої пари з цих не було, то я зовсім не знаю. Хіба що ви новачок, але тоді, ну, come on, новачкам і має бути важко в ендгеймі, нічого в цьому поганого не бачу. Енкор, напевно, теж можна спробувати на S набрати. Карлотою тільки, напевно, краще буде її в пару ставити до Сянліяо або до Чанлі, а не до Жежі, бо для корабликів два дамагери завжди краще, ніж гіперкері. Ну і звісно ж, якщо у вас є Фролова, Бубарелла або Бранд з Люпою, то тоді ви просто ставите один з цих імбових токенів, і навіть якщо інша команда у вас хрінова, то перша закриє на три з половиною-чотири тисячі, чого вам вистачить для S-рангу спокійно. А я, напевно, ще декілька команд спробую, але я не думаю, що буде ось велика проблема закрити на чотири п'ятсот хоча б. Ну і перейдемо до висновку, що я думаю про це все. Стало складніше? Так. А саме, стало набагато складніше в порівнянні з попередніми апдейтами WhiWa. І я думаю, що справа в тому, що не цей резет занадто складний, а в тому, що попередні були занадто легкими. Зараз вони прирівняли складність корабликів до складності вежі, плюс-мінус. Але, як ми вже знаємо, в наступному оновленні нам додають ще два поверхи вежі, тобто вежа скла-, стане знову складніше, ніж WhiWa. Я думаю, вони просто виводять саме рівень складності цього режиму на якийсь певний рівень, щоб зрівняти його з іншими гейммодами. І навряд чи вони будуть продовжувати просто далі збільшувати на п'ятдесят-сто відсотків кожні два патчі ХП ворогам. Звісно, якщо вони все ж будуть далі збільшувати, то чекайте від мене відоса про те, як я лайном поливаю розробників за це. А поки що все окей, все ще можна пройти дуже старими персами з перших версій, навіть якщо ви не маєте нових персів, не крутили останні банери. Ну, а у мене загалом все. Пишіть в коментарях, як саме ви змогли пройти, які ваші враження. Підписуйтесь, ставте вподобайки і побачимось в наступних відео. До зустрічі!